Виконуємо номер дев'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по восьмий підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. За першу годину розвантажили п'ять вісімнадцятих від отриманого вантажу. За другу – двадцять п'ять відсотків. За третю – одну шосту, а за четверту – решту. Яку частину отриманого вантажу розвантажили за четверту годину? Приступаємо до виконання. Подамо двадцять п'ять відсотків у вигляді дробу. Поділимо на сто, маємо двадцять п'ять сотих. І скоротимо тепер на двадцять п'ять. двадцять п'ять на двадцять п'ять буде один, сто ділимо на двадцять п'ять буде чотири. Отримали одну четверту. Ну а тепер одиниця – це у нас весь вантаж. Віднімаємо суму частину вантажу, яку розвантажили в першу годину, це п'ять вісімнадцятих. Додамо частину, що відвантажили в другу годину, це у нас одна четверта. І в третю годину одна шоста. Зведемо наші дроби в дужках до спільного знаменника. вісімнадцять, чотири і шість. Найменше спільне кратних цих чисел буде тридцять шість. І одиницю зразу подамо у вигляді дробу знаменником тридцять шість. тридцять шість тридцять шостих. Знаходимо додаткові множники. тридцять шість ділимо на вісімнадцять буде два. тридцять шість ділимо на чотири буде дев'ять. тридцять шість ділимо на шість буде шість. Знаходимо нові чисельники. два додати, два множимо на п'ять – десять, дев'ять множимо на один – дев'ять, шість множимо на один – шість. Знаходимо суму в дужках. десять тридцять шостих додати дев'ять тридцять шостих, це дев'ятнадцять тридцять шостих, та ще шість тридцять шостих, двадцять п'ять тридцять шостих. Віднімаємо чисельники, знаменник переписали. тридцять шість відняти двадцять п'ять, отримаємо одинадцять. Маємо одинадцять тридцять шостих отриманого вантажу розвантажили За четверту годину. Записуємо відповідь одинадцять тридцять шостих. Номер дев'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по восьмий виконано.